Останні приготування. Так, дякую, пане Ігорю. Розкажіть, будь ласка, ракети, які Іран поставив Росії. В першу чергу зараз йдеться про ракети, наскільки я зрозуміла, невеликого радіусу дії, на яку відстань вони можуть летіти і що вражати?
Це, скоріше всього, були ракети ФАТХ-360 з можливістю дій до 120 кілометрів. Це приблизно так, як радянські «Точка У», такий комплекс і у нас, і у росіян був. Вот. І тому з такими дальностями це можуть застосовувати, на жаль, по об'єктам нашій прикордонній смузі, такі обстрілювати міста, там, як Харків, Суми і ряд інших, а також застосовують під час бойових дій проти військ, тобто проти Сил оборони України, як, наприклад, в наступальних діях на Сході, так і для них оборонних чи контр вже проводять наступальних діях росіяни на Курщині. Тобто досить широкий круг просто з урахуванням такої дальності. В порівнянні з північно-корейськими ці іранські ракети більш точні, ну, з усіма наслідками від цього. Тобто, по оцінкам різних фахівців західних, отримали вони 200 плюс-мінус там ракет. З одного боку, можливо, це не так багато. Ракети С-300, наприклад, у них 5000. Вот. Но все рівно вони менш точні С-300, чим, опять-таки, ці іранські з одного боку. З іншого боку, у них є, скажімо, широкий спектр цих ракет, типів різних. Тобто Фатіха 110 на дальності 300-400 кілометрів, Зульфікар на дальності 700 кілометрів, є ракети за 1000. І якщо мати на увазі, що така діяльність по передачі може продовжувати, то це, безумовно, зростає загроза для України, для Сил оборони України. Цьому треба протистояти спільно з нашими союзниками і готуватися діяти в умовах того, якщо вони будуть їх застосовувати.
Ракети більш дальньої дії, в якому випадку їх можуть передати? Чи це зараз просто пробні оці на короткі дистанції, а потім буде ті, що ви кажете, на 700 кілометрів, на 1000?
Ну, це по політичній ситуації, тобто всі, якби, ну, всі головні наші союзники намагаються ввести додаткові санкції, але на Іран вже там 40 років ця держава під санкціями, і незважаючи на це, ми бачимо, що розвивають свою ракетні технології, розвивають свої ядерні технології, тобто по великому рахунку їх це дуже не зупиняє. Ну і взагалі ми бачимо, що багатьом ракетам, які, на жаль, застосовуються по об'єктам в Україні, комплектуючі там до 70-60% є з країн наших союзників. Тому ситуація неоднозначна і непроста.
Так, вибач, будь ласка, давай швидко заходь і йди, гуляй. Так, тобто, в принципі, санкції ці ніяк не можуть вплинути на виробництво, тому що там зараз кажуть, якісь рейси скасовують авіаційні з європейських столиць. В принципі, Іран уже за ці роки настільки призвичаївся, що санкційного впливу особливого ніякого не буде на цю країну.
Вплив буде, але він недостатній для того, щоб зупинити ці процеси. Ми знаємо дії, наприклад, Ізраїля, тобто там доходять до якоїсь межі, вони оцінюють і наносять просто авіаційні удари чи проводять відповідну диверсійну роботу по іранським об'єктам, і це дійсно більш суттєво впливає. От, тобто треба використовувати різного роду роботу проти того, щоб відбувалась подальша передача, і готуватися боротися з такого роду ракетами, знищення їх ще коли вони на землі, це найбільш ефективно. І нам тут треба зняти дозвіли, заборони, надати дозвіли на застосування західної техніки по цим об'єктам, ну і посилити нашу протиракетну оборону засобами відповідними, тобто зенітно-ракетними комплексами з протиракетними можливостями, такі як «Петріот» і САМП/Т, і їх аналоги.
Стосовно шахедів, теж з кожним місяцем використовує їх Росія все більше. Є якісь свіжі дані, скільки за серпень, скажімо, Росія застосувала шахедів по Україні?
Ну, я не можу сказати там якусь кількість, але ми бачимо, що в масованому ударі, наприклад, 26 серпня це було за 100, і плюс ще за 100 і значить, ракет, такі сполучення і масованості, яка відмічається, і ми бачимо, що у них є можливості за добу декілька десятків, значить, застосовувати проти об'єкта на території України, і працюють не тільки продовжується допомога іранська, яка продовжується, на жаль, а також починають більш масштабно працювати підприємства в тому же Татарстані, які будуються, продовжують завод, і черги, які входять в робочий стан, вони виробляють ці безпілотні апарати. Тобто перспектива, на жаль, така, що вони будуть можливість збільшувати кількість вироблення шахідів.
Так, тобто це збільшення відбувається за рахунок переносу виробництва вже на російську територію, я правильно розумію? Тобто це не в Ірані їх виробляється так багато, а вже в Росії.
Це виробляють і в Ірані, і нарощують в Росії.
Так. Можливо, це більше, я розумію, політичне питання, але все-таки, чи можливо Україні Заходу вбити якийсь клин в оці російсько-іранські стосунки, щоб їх розсварити? Чи, в принципі, наразі це неможливо?
Ну, завжди є можливості в будь-якому стані і випадку, просто над ними треба працювати. І намагання такі і є, і з боку, в першу чергу, наших союзників, наскільки вони ефективні, ми побачимо. На жаль, такі потуги Заходу були, коли починалася епопея з північно-корейськими ракетами, але ми бачимо, що так чи інакше відбулася передача їх росіянам. Ми на собі відчуваємо їх застосування, і КН-23, і КН-24, і повторюється історія, на жаль, з Іраном. Тобто протидії з боку наших союзників у нас, мабуть, є теж, але недостатньо можливості щодо принципового впливу на ці обстоятельства, і не вистачає їх, ну і я би сказав би, в чомусь наполегливості у наших союзників.
І останнє питання, як Росія буде розраховувати з Іраном за ці ракети, за шахеди? Минулого року в іранському Мінобороні казали, що Росія має поставляти їм і винищувачі Сушки-35, гелікоптери і навчальні яки. Ці літаки вже не дійшли до Ірану і, можливо, що чимось іншим вони будуть розплачуватись.
Формально вони пояснюють, відмовлялись, що це відбулося, а потім вимушений Іран це довести, що їм потрібна гуманітарна допомога, щоб не відбулось голод у населення, і потрібно зерно, потрібно харчі і так далі. А насамправді все дійсно великої долі зводиться до того, що росіяни поставляють їм таку досить складну техніку, про яку ви говорили, і це дійсно так відбувається.
Так, тобто в основному це літаки, це авіація.
Не тільки, ну, по потребам, які є, де їм не вистачає, ви ж казали, авіалітаки, крім того, вертольоти, ви перерахували ці їх потреби. Ну, те, що відкрита, є ще закрита тема, тому там і робиться це через Каспій, є така можливість кораблями, суднами завезти і всю цю техніку в необхідній кількості, чи по тому, що домовились поставляти росіянам, на жаль.
А що стосується ядерних програм Ірану, Росія в цьому допомагає?
Ну, про це якби важко говорити, тим паче відкрите, але я думаю, що має місце наскільки можливо. Іран сам по собі просунувся дуже далеко, і є оцінки ситуації, що вони вже мають якби ядерні бомби, але окремі одиниці, не масштабовано це, і тому відсіля є, безумовно, відповідна загроза.
Так, добре, дуже вам дякую. Дуже дякую, що ви ввечері змогли доєднатися.
Да, будь ласка.
Це буде наступного тижня на РБК у нас на YouTube-каналі.
Добре, після цього скиньте мені посилання.
Так, дякую. До побачення.